Отож, робимо з вами розклад, прогноз для України на щодень, на період, це вже буде у нас з 8 до 14 квітня. Подивимося, що готує нам цей тиждень. До речі, нагадую, що триває збір голосів за проведення молебня. Я прикріплю також посилання в коментарях під відео, тому переходьте, голосуйте. 17 квітня він має розпочатися. Вже є 251 тисяча по факту. Ще треба добрих 50 тисяч голосів. Тому давайте будемо голосувати, хто ще це не зробив, поширювати інформацію. Загальна характеристика тижня. Знаєте, перша карта і така дуже, я би сказав, важлива, цікава і така сильна. Це карта, яка називається Верховний суд, карта долі. І карта тут називається конкретно по Таро Ошо, так би позаду ілюзії. Ілюзії покиньте, тому що реальність готує щось нове. Я вже робив прогноз про 8 число, затемнення сонячне 8 числа. Буквально вчора ми це робили, він є в мене на Ютубі, можете подивитися. І от маємо якраз прогноз з 8 до 14 числа. І загальна характеристика тижня під доленосними рішеннями для України. Які ж будуть ці рішення? Давайте подивимося. Так, Верховний суд. Ну, судячи по цій карті, карта у нас така дуже сильна, тому що це тут у нас ведмідь, а ведмідь – це завжди потужний, сильний покровитель та підтримка. Може, вже нарешті якраз і почне активно ще та світова спільнота рухатись, дай Бог, щоб так, як показували мої попередні прогнози, ближче до завершення квітня була ця енергія потужного прориву. Можливо, це і на таємному рівні. <laughs> І тут карта Старший Аркан, Аркан Світ. Слухайте, такі насправді, ну, якісь дуже метаморфози будуть відбуватися. Так як я казав, що після 8 квітня світ народиться по-новому. Бачите, дві карти. І це буде в тому числі стосуватись України. Звичайно, багато змін йдуть на рівні енергетичних потужних трансформацій. Але це ще один момент, знаєте, кажу, така ще одна частинка тої восьмої сурми, яка дозволяє нам все-таки перехопити ініціативу і на енергетичному, і на фізичному рівні ще більше перехопити ініціативу і добряче ту нечисть запечатати і вигнати з України. І взагалі, дай Бог, з планети Земля. Ну, карти потужні, дійсності потужні. Тиждень в плані енергії, в плані тих змін, метаморфоз дуже сильний. Це не означає, що нечисть не буде казитись і біснуватись, і що взагалі будуть відсутні повітряні загрози, тривоги чи загрози жертв. Це мова йде передусім про рівень енергії. Все, що відбувається на рівні енергії, переходить на рівень фізики. Яким буде тиждень детально по регіонах, завтра будемо робити прогноз. Тобто завтра, сьогодні складаю прогноз на тиждень, це в нас 5 число. Завтра це буде 6 число, коли ми будемо робити розклад по регіонах. Отам загрози вже десь карта покаже, де більше, де менші. Але саме по енергіях, по рішеннях, по підтримці, по важливих таких моментах для України тиждень йде дуже потужний. Наскільки це буде славно, явно, не знаю. Понеділок. Карта диявола. От і маєте. Вже карта загроз. Вже карта загроз. І викриття оцих подвійних агентів. Продовження чистки влади, викриття подвійних агентів, покарання тих зрадників і так далі. Тут карта вежа. Ну, в класичній колоді, якби Ленорман, вежа – це якби можливість рухатись, розвиватись, рости, будувати, міцнішати. Але тут в поєднанні з картою диявола, це мені карта більше асоціюється як башня старо, а башня – це загроза, ви самі знаєте чого. Прильоти, карта гостра. Тут сонце перевернуте. Ну, понеділок по енергії мені не подобається, особливо, що так з другої половини. Тобто сама ніч з неділі на понеділок, і понеділок отак от з вечора і до вівторка. Мені енергія не подобається. Диявол за собою в даній ситуації нічого доброго не несе. Тому будемо уважні та обережні. Вівторок. Так само, бачите, от як я кажу, потім з вечора з понеділка і до вівторка, так, до ранку, карта таких атак, агресій, психологічних, емоційних, фізичних, напруга, горе, труднощі, перешкоди. І ворог, який спричиняє ті труднощі, це теж може бути якраз час загострення ще по лінії фронту в багатьох пунктах. Ну, нечисть, яка в цей момент, я вам казав, завершується коридор затемнень, але ще триває ретроградний Меркурій. І нечисть після цього моменту якраз ще кілька днів вона має таку силу активності, таку пікову. От. І восьмірка пентаклів. Випала вона в нас сама.
Вона в нас випала сама. Восьмірка пентаклів говорить, що робота й далі продовжується. Робота й далі продовжується. Все одно ніхто не планує, скажімо так, здаватися і ворога кудись там глобально пускати. І от на таємному рівні, ще раз кажу, міняються певні тактики, стратегії, щоб ворога десь обхитрити, десь обманути і, власне, дочекатись приходу тих самих необхідних для перемоги техніки, винищувачів, ну, що там треба. Середа. Тут карта така називається Laziness, карта лінивості. Так, тут в нас що? Місяць. Місяць — це теж карта тривоги, страхи. Я кажу, в понеділок сонячне затемнення, а потім у нас йде 2-3 дні така ще певна пікова активність. Ну, от і маєте вівторок, середа і четвер ще можна туди теж віднести. І дев'ятка мечів. Тобто, от, середа взагалі по карті йде гостро. Якщо ще вівторок ще так, воно йде більше якби з вечора, то середа взагалі якось так протягом дня енергія дуже агресивна і дуже негативна. До речі, якщо порахувати, що у нас сьогодні 26-й місячний день, 27-й, 28-й, в понеділок це буде ще й 29-й місячний день, сатанинський. Це виходить оце затемнення, сатанинський день по місячному календарю, одним словом, весело. Потім вже йде перехід перший, другий місячний день, це десь якраз другий, третій місячний день, це якби молодий місяць. От теж черговий, якби, бачите, карта мені взагалі це нагадує, карта як загроза жертвоприношень чи терактів. Дуже бути обережним в середу, дуже. Тоді, коли люди, знаєте, якось так не очікують, коли в такому стані, знову ж таки, якомусь розслабленому, тобто це або ніч, коли всі сплять, або такий час, коли, знаєте, затишшя перед бурею. От тому ворог цього десь і очікує. Таке. Четвер. Теж бачите. Молитва, медитація, але нечисть, яка як оточує. Ну, теж така карта попереджувальна, і карта теж говорить, що би там не було, будьте вірні собі, моліться, просіть, буде вам захист. Карта новин. Якісь важливі новини. Бачите, вже з четверга більше карта показує. Тут карта боротьби. Ну, це, яка я вже сказав, наступного тижня ще може спостерігатись така додаткова активізація ворога по всій лінії фронту. От, але карта новин, новини про покровительство, про нову якусь допомогу, ініціативу. Ще мені така чомусь пішла карта, що вкотре може бути спонукання України до якихось переговорів чергових з Росією. І зараз навіть сьогодні теж така інформація з'явилась про НАТО, яке говорить, що там от віддайте там ті території. От, ну, така мова йде, що ніби щоб віддати ті території, які там вже окуповані, а тут от те, що які не окуповані, зразу там чуть ли не в нас беруть в НАТО, таким чином, щоб зробити оцю лінію розмежування захисту. Я про це, мабуть, варто зробити окремий розклад, але якщо говорити до тої теми, ну нема диму без вогню, і те, що така тема проговорюється, така, щоб і про те, що це говориться, воно говориться однозначно, чи воно так буде, поки що це під питанням. От, тому що енергія звільнення, по крайній мірі, України до того, як було до повномасштабного вторгнення, ця енергія нікуди не поділась, вона активна. Що по лівобережжю Херсонщини передусім, що по Запорізькому напрямку. Ось, і тоді, а тоді вже питання Донбасу і Криму, знову ж таки, це буде знову ж таки питання, яке воно буде вирішуватися через боротьбу, через силові методи, через те, що там в Росії та путінська влада згине, сконає і вже якимось чином можна буде з новими, хто там прийде до влади, якось вже щось по факту вирішувати, розумієте? Але от цей четвер, він такий, бачите? З однієї сторони, ніби дають можливість для України тої самої допомоги і покровиця, з іншої сторони, як десь підштовхують, знаєте, підштовхують, нашіптують, от робіть так чи робіть так, ну такі не самі, можливо, десь правильні мудрі поради. І тут карта роздумів, тобто, що нема такого, що от вони сказали, вже всі погодились, так воно буде. Це ще можна все багато разів помінятися. П'ятниця, карта об'єднання, карта риби, прибуток, об'єднання, прибуток через об'єднання. П'ятірка мечів. Ну, карта гостра. Так я подумав, що це може бути теж якби лінія фронту основна, загострення, і по обстрілах друга половина дня теж така загрозлива, особливо там, де йде регіони, південні, північні, східні регіони. І тут карта зірка, яка підтверджує, що додаткова так само якби з-за кордону якась інформація чи допомога, чи от так, як я сказав, риби, це якийсь якби прибуток, те об'єднання, ті союзи, які десь ще по-новому активуються для України. Ну тут, якби бачите, такий більш по динаміці, саме по енергії для України сприятливий день. Субота. О, тут аж дві карти. Теж карта, до речі, об'єднання і карта зрілості. Енергетично, коли ми теж якби робимо правильні висновки, пробуджуємось, розвиваємось, дозріваємо до якогось нового етапу, навіть до тої самої допомоги і виходу з якоїсь ситуації, нам дають можливості вийти.
Тут карта лелека, теж якби карта новин, карта відновлення, карта якогось прибутку, прильоту, приходу чогось доброго. І тут таки, бачите, це, як я кажу, третє око, якесь, не знаю, там масонське, яке там слідкує за нами з цього світу, з іншого світу, правителі там таємні, і дивляться, і так якби, знаєте, кажуть, ну, треба допомогти виграти. Шанси змін є, і є досить високі. Все-таки трансформації відбуваються. І то, про що йде так багато мови, що Україна може бути гідним прикладом і наставником для інших країн, це чим далі, тим більше розуміється отими світовими, як ми їх називаємо, правителями, що з цього світу, що десь позаземного. Тому що ми на землі не одні, тільки земляни, скажімо так. І заперечувати те, що ми, можливо, десь славно явно не бачимо, як мінімум це по-дурному. Тут карта неділя можливостей нових. Вже щось позитивніше пішло. Якір, можливість заякоритися. Що, може, більше там зруйнують наші того флоту російського, тих аеропортів російських, дай Бог, щоб було більше, от, більше виходу до моря. І колесо фортуни – завершення одних циклів, початок нових циклів і переміни, які ведуть для України поступово до чогось кращого, яснішого, сильнішого. От чим ближче ми йдемо до другої половини квітня, до завершення квітня, тим більше з'являється якихось трошки вже сильніших, позитивніших карт. Ну і молебень, нагадую, який якраз буде запускатися 17 квітня, теж це йде такий, буде тривати там протягом 31 дня, якщо я правильно все пам'ятаю, 34-31 день, здається. Ось це теж молебень, який буде дуже сильно давати для України такий додатковий енергостимул, енергоплюс, енергопосил, енергопідсилення для нашої перемоги. Молебень брамінами в Індії. В описі під відео сьогоднішнім також я залишу коментар прикріплений, де ви зможете пройти і проголосувати. Пройти і проголосувати. Ось такі розклади на розклад на щодень для України з 8 до 14 квітня. Продовжуємо молитись, щоб відводились гірші сценарії майбутнього, реалізовувались кращі сценарії майбутнього. Продовжуємо допомагати нашим воїнам ЗСУ і продовжуємо успішний рух до нашої української перемоги. Хай буде так.